Доброго ранку, діти! Розпочнемо урок математики. Сьогодні ми з вами досліджуємо таблиці ділення на шість. Спочатку давайте пригадаємо, знайдемо невідомий компонент або результат дії. Отже, у нас є перший множник, другий множник і добуток. Аналізуємо. Перший множник шість, другий множник три. Щоб знайти добуток, треба шість помножити на три. Відомий перший множник шість і відомий добуток. Як знайти другий множник? сорок вісім поділити на шість. І скільки буде? Далі в нас відомо добуток тридцять шість і другий множник. Як знайти перший множник? Ми добуток ділимо на другий множник. тридцять шість поділити на чотири дорівнює. Далі відомо перший множник сім, другий множник чотири. Знайдіть добуток. сім помножити на чотири дорівнює. А зараз поставте відео на паузу і самі знайдіть потрібні компоненти, проаналізуйте. А тепер перевірте, чи такі числа ви вставили. Якщо у вас вийшло так само, то ви молодець. Це ми виконували усно. А зараз за допомогою цієї гарненької шісточки числової пригадай таблицю множення на шість. Спочатку ти можеш їй розказати шість на два – дванадцять, шість на три – вісімнадцять, шість на чотири – двадцять чотири. Тобто ти можеш їй розказати по, по порядочку, по, як є числа добутки, але і дуже корисно буде, якщо ти пригадаєш двадцять чотири – це шість помножити на чотири. Да? сорок два – це шість помножити на сім. п'ятдесят чотири – це шість помножити на дев'ять. Попрацюй з таблицею. Різні цікаві вправи виконай. Ти вже вмієш з нею працювати. В зошиті запишемо. Сьогодні у нас тринадцяте квітня, класна робота. Давай розкажемо про число тринадцять. Що ми можемо сказати? Це двоцифрове натуральне число, яке записано цифрами один і три. Сусідів ми можемо назвати. Попереднє буде число дванадцять, наступне це буде число чотирнадцять. А тепер ти можеш знайти, що ти можеш знайти? Суму, різницю, частку, добуток, цифру. Зроби це самостійно. Першим рядочком запиши, будь ласка, результати таблиці множення шести, тобто добутки.
А зараз відкрити підручник на сторінці сто тринадцять. І зараз ми працюємо з підручником. Завдання номер два. Розглянь, як об'єднали, розділили печиво. Розкажи, будь ласка, як ми утворили ось цей приклад два помножити на шість. У нас перший множник – це по скільки беремо, тобто по два печива, умовно, роздали шести діткам. Скільки всього печива? По два взяти шість разів буде дванадцять штук, так? дванадцять печенюшок. Поясни, як ми роздавали це печиво. Постав відео на паузу і поясни. А зараз виконуємо номер три, підручник, сторінка сто тринадцять. З рівності на множення склади рівність на ділення на число шість. Дивимося зразок. шість помножити на три дорівнює вісімнадцять. вісімнадцять добуток ми ділимо на перший множник на шість, дорівнює другий множник. Ми з вами зараз запишемо четвірку прикладів до прикладів шість помножити на чотири і шість на п'ять. А ось наступні вирази ми складемо таблицю ділення. Отже, четвірка прикладів. Пишемо шість помножити на чотири дорівнює двадцять чотири. Другий приклад у нас ми що робимо? Множники міняємо місцями. чотири помножити на шість, добуток не міняється. Далі, що ми робимо? Ми добуток ділимо на перший множник і отримаємо другий множник. двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири. І останній приклад. Ми добуток ділимо на другий множник і отримаємо перший множник. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість. Тобто ми бачимо, що числа шість, чотири і двадцять чотири взаємопов'язані у четвірці прикладів. Склади, будь ласка, четвірку прикладів, ось так розмірковуй, точно так, тільки з прикладом шість помножити на п'ять. Спочатку запиши вираз, далі поміняй множники місцями, і далі добуток поділи на перший, а потім на другий множники. Постав відео на паузу і попрацюй. Зроби руханку, трошки відпочинь. І починаємо складати таблицю ділення до приклада множення. Отже, шість помножити на шість дорівнює тридцять шість. Ми як розміркуємо? Добуток ділимо на перший множник і отримаємо другий множник. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість.
І далі ми що робимо? Добуток ділимо на другий множник. Отримаємо перший множник. тридцять шість поділити на шість, скільки буде? Так, буде шість. Поясни, будь ласка, чому ось ці два приклади у нас абсолютно однакові. Працюємо далі. шість помножити на сім дорівнює сорок два. Добуток ділимо на перший множник. сорок два поділити на шість дорівнює скільки? Другий множник сім. Далі ми що робимо? Добуток ділимо на другий множник. сорок два поділити на сім дорівнює шість. шість помножити на вісім дорівнює сорок вісім. Коментуй, будь ласка, зі мною. Що ми робимо? Добуток ділимо на перший множник, отримуємо другий. сорок вісім поділити на шість. Скільки буде? Тепер ми що робимо? Добуток ділимо на другий множник. сорок вісім поділити на вісім і отримаємо перший множник. Запиши, скільки буде. шість помножити на дев'ять дорівнює п'ятдесят чотири. Пишемо три стовпчики гарнесенько, так ми пишемо. Що ми робимо? Добуток ділимо на перший множник і отримаємо другий множник. І другий стовпчик на ділення, добуток ділимо на другий множник, отримаємо перший множник. І нарешті шість помножити на десять дорівнює шістдесят. шістдесят поділити на шість дорівнює десять. І шістдесят поділити на десять дорівнює шість. Отже, зверніть увагу, що у другому стовпчику ми кожне число ділимо на шість. Як змінюються результати? А у третьому стовпчику ми кожне число ділимо на шість, на сім, на вісім, на дев'ять, на десять. А що відбувається з нашими результатами? Зроби висновок. А ще я хочу тобі нагадати, що ділення ми завжди перевіряємо множенням. Да? Ми що робимо? шість помножити на шість дорівнює тридцять шість, сім помножити на шість дорівнює сорок два і так далі. Постав відео на паузу і перевір. А зараз ми працюємо над номером чотири в підручнику на сторінці сто тринадцять. Спочатку усно виконуємо ось ці завдання, пригадаємо. Обчисли, користуючись таблицею множення числа шість ділене на шість. тридцять шість поділити на шість плюс двадцять. Ми пам'ятаємо, що перша дія ділення. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість. Ми з вами звикли писати зверху. Нам радять, що можна написати і поряд. Роби так, як тобі зручно. Отже, це буде шість та плюс двадцять буде скільки?
двадцять шість. Якщо тобі зручно писати зверху, ось це ти можеш не розписувати. Але ми пояснимо ці приклади. Наступний дванадцять поділити на шість, додати вісімнадцять. Перша дія – ділення. дванадцять поділити на шість дорівнює два. Перевіримо, оскільки два помножити на шість буде дванадцять. Так, два. Та плюс вісімнадцять, тобто тут ми пишемо два плюс вісімнадцять дорівнює скільки? Порахуй. Ось ці вирази ми зробили усно. А зараз у зошиті ми, ми попрацюємо над ось цими виразами, потім цими, а потім ось цими письмово. Запишіть, будь ласка, номер чотири. Пишемо вирази і пояснюємо. Для цього ми пам'ятаємо порядок дій. шістдесят два відняти дванадцять поділити на шість дорівнює. Це ми записуємо в зошит. Перша дія ділення. дванадцять поділити на шість дорівнює два. Перевіримо. два помножити на шість дорівнює дванадцять. І шістдесят два відняти два. Запиши, скільки буде. Наступний приклад. Яка буде перша дія? Перша дія буде ділення. Запиши цей вираз. Далі виконуємо ділення. тридцять поділити на шість буде п'ять, оскільки шість помножити на п'ять або п'ять помножити на шість дорівнює тридцять. І сорок п'ять плюс п'ять, запиши, скільки дорівнює. Далі працюємо, відступаємо чотири клітиночки. Гарно, щоб було два стовпчики. двадцять п'ять плюс вісімнадцять поділити на шість. Перша дія – ділення. вісімнадцять поділити на шість. Скільки буде? Порахуй, будь ласка. І потім виконай дію додавання. Не забувай, що ми завжди зверху пишемо першу дію або біля, або біля після дорівнює. Ну і ось цей останній вираз на жовтому ми бачимо, що ділення і множення ми виконуємо по порядку. Що перше стоїть ділення? двадцять чотири поділити на шість. Порахуй, скільки буде, запиши, а потім те, що ти отримав, помнож на п'ять. І напиши, скільки дорівнює. Далі знову жовте тло. Попрацюй, будь ласка, над цими виразами. Не забудь першу дію писати зверху. І не забудь дію ділення усно перевіряти множення. Запиши ось ці всі чотири вирази. І нарешті ось це на білому тлі.
Запиши, будь ласка, тридцять п'ять відняти тридцять поділити на віконечко дорівнює тридцять. Ми не будемо гадати. Ми з вами що можемо зробити? Ми спочатку, щоб знайти це число віконечко, що зробимо? тридцять п'ять віднімемо тридцять дорівнює п'ять. Отже, тридцять поділити на віконечко дорівнює п'ять. Як же знайти це число? Треба тридцять поділити на п'ять і дорівнює скільки? шість. А давайте перевіримо. А давайте перевіримо. Отже, тридцять поділити на шість буде п'ять, і тридцять п'ять відняти п'ять, те, що ми отримали, буде тридцять. Ось такий вираз. Він доволі таки важкий. Якщо тобі не зовсім зрозуміло, ще разок попрацюй над ним. Наступний вираз. вісімнадцять поділити на шість, додати віконечко дорівнює двадцять. Спочатку ми можемо виконати ось цю дію. вісімнадцять поділити на шість, скільки буде? Буде три, оскільки шість помножити на три дорівнює вісімнадцять. А тепер дивимося, три додати віконечко буде двадцять. Знайти невідомий доданок треба двадцять, відняти три. І скільки буде? двадцять відняти три дорівнює сімнадцять. А ну давайте перевіримо наш вираз. Отже, тут у нас три та плюс сімнадцять дорівнює двадцять. Все вірно. Наступний вираз пишемо внизу або другим стовпчиком. шість помножити на чотири поділити на віконечко дорівнює шість. Що ми спочатку повинні виконати? Ось цю дію множення. шість помножити на чотири буде двадцять чотири. Добре тому, хто знає таблицю. А тепер двадцять чотири треба поділити на якесь число, щоб отримати шість. А як же ми знайдемо це число? Ми двадцять чотири поділимо на шість і буде чотири. Давайте перевіримо. шість помножити на чотири буде двадцять чотири. І двадцять чотири поділити на шість, на чотири дорівнює шість. Ось так ми обов'язково перевірили. Постав відео на паузу і ще разок перевір. Всі ці приклади повинні бути в тебе в зошиті. Отже, ми з вами сьогодні розібрали і склали таблиці ділення. Але ми вже говорили, щоб знати таблицю ділення, її не треба вчити, зазубрювати. Треба добре запам'ятати таблицю множення. Тому що вісімнадцять поділити на шість, це виконуємо усно, дорівнює, скільки треба помножити на шість, щоб було вісімнадцять? Так, дорівнює три.
Оскільки три помножити на шість дорівнює вісімнадцять. Тобто ми пригадуємо результат, як отримати вісімнадцять. Далі, двадцять чотири поділити на шість дорівнює скільки? чотири. Оскільки чотири помножити на шість дорівнює двадцять чотири. Далі тридцять поділити на шість. Скільки буде? Подумай. Скільки треба помножити на шість, щоб було тридцять? Так, це буде п'ять, оскільки п'ять помножити на шість дорівнює тридцять. дванадцять поділити на шість буде, ну це зовсім легко, два, оскільки два помножити на шість – дванадцять. І сорок два поділити на шість, ми пам'ятаємо, сорок два – це шість помножити на сім, оскільки сім помножити на шість дорівнює сорок два. Тому, будь ласка, вивчи таблицю множення на шість. Ось вона, та таблиця, яку ми сьогодні з вами склали. Попрацюй над нею. Дякую тобі за роботу.